Друзі, всіх вітаю. Е, TAIKO на ByBit е, пройшло I D O, і зараз вже можна перевіряти, е, чи нарахували вам токени чи ні. Як ви бачите, е, мені токени нарахували, ось пише, що отримали розподіл токенів. Е, Мою суму інвестицій в двісті U S D T вже зняли і нарахували сто токенів. Е, Тут ви можете переходити за посиланнями для того, щоб переглянути свою інформацію, і воно вам пише е, про те, що інвестовано двісті U S D T, ціна е, два долари, статус завершено, і в деталях у вас е, є інформація про те, е, період розблокування, який у вас, подивитися, натискаєте, ось воно пише, що о дванадцятій нуль нуль, е, це в момент лістингу, токени будуть розблоковані, їх можна буде продати. І також е, пере- подивитися баланс на аккаунт фінансування, те, що вони вам нараховані. Я свої е, сто токенів TAIKO вже перевів на єдиний торговий аккаунт е, для того, щоб можна було їх продати. Е, Продати ці токени е, можна буде через годину сорок шість хвилин. Е, Тобто у нас торги почнуться, е, це скільки зараз? три, е, в чотири години дня почнуться е, торги цього токену. Якщо ціна буде вище, ніж два з половиною долари, то я їх одразу продам. Якщо ж ціна буде менше два з половиною, то просто розставлю ордери на продажу і на цьому е, забуду за цей проект рівно до того часу, поки ці ордери не будуть виконані.